Привіт всім шанувальникам агентства «Інпрес». У Миргороді живе собака з незвичайною долею. Тому сьогоднішня наша зустріч присвячена життєвій історії Лайки. Рік тому у грудні собака потрапила у автомобільну аварію неподалік моста в районі спортивної школи. Від удару псу перебило хребет та нерви, тому рухатися не міг. Два дні каліка лежав обабіч дороги. Його підібрала мешканка мікрорайону Зінчаші. Місяць тому придбала для нього спеціальну коляску, щоб волчок міг нормально пересуватися. Ми вирішили боротися за його життя до кінця. Я його проколола ліками для відновлення нервів. Зараз задніми лапами трохи рухає. Правда, у туалет ні попісяти, ні по великому ходити не може і по сьогоднішній день. Все у нього самопроизвольно. Спочатку зробила спеціальні штани, піддівала їх під задню частину туловища, брала за халоші і так виводила гуляти. Пояснює мешканка, котра взяла пса до себе. Раніше, видно, був сторожовим псом, припускає, і ці риси в нього проснулися. Не боїться чужих, гавкає, кидається до хвіртки, має ідеальний слух. Якщо навіть у закритій кімнаті, то мене почує здалеку, починає весело скавуліти. Щоб не виникло запалення кишківника, жінка кожен день розминає собаці живіт, масажує мишці задніх лап, самогонкою розтирає спину по хребту. Волчку запах горілки та сама процедура подобаються. Як тільки побачить пляшку із спиртним, починає підстрибувати на передніх лапах, радіти, весело скавуліти. За кілька місяців пес ожив, став життєрадісним. Подружився з Дінгою, їй два роки. Тільки опиниться у колясці, зразу біжить до подруги. Пробує до неї загравати, та відповідає взаємністю. Коли сильно заграється і коляска перекинеться, Дінга починає гавкати, звучи на допомогу. А у волчка характер такий, що на допомогу не кликатиме, сам старатиметься підвестися.